Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц, відео відповіді на питання підписників. Як і завжди, перелік всіх питань дивіться в закріпленому коментарі. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Буду повністю питання зачитувати, вже потім, відповідно, перефразовувати так, щоб задати рунам. Ну що, поїхали? Сьогодні найрізноманітніші питання зібрав. Гаразд, ну таке ось. Чи почне Китай війну проти Росії? Ну, давайте запитаємо. Гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи найближчими роками Китай почне війну проти Росії? Скажуть руни правду. Отав. Іса. Ансус перевернутий, фінавшу. Хагалас. А це цікаво. І що в результаті? Райдо перевернута. Ух ти! Зараз, зараз, хвилинку. Добре, що ми маємо? Отав, Іса, Ансус перевернутий, Хагалас, Райдо перевернута. Ну, зразу, що кидається в вічі? По-перше, що тут Іса йде, тобто блокування, обмеження. По-друге, тут Ансус перевернутий. Обман, дезінформація. Тобто прям війну – ні. Хоча ось сама війна випала. Тут показали друге. Тут показали друге. Зараз поясню. Відразу у нас Отав іде. Так це ж позначка, ну, по-перше, на територію, по-друге, на владу. В першу чергу це позначка на владу. Розумієте, да? Нащо Китаю війна з Росією, якщо у Китая під ковпаком буде влада Росії? Розумієте, да? Ну ось те й показали. Ось Отал іде, ось Іса. Ось обмеження влади, будь ласка. Обмеження влади. Тобто те, що я й кажу, що влада Росії буде під колпаком у Китая. Ну, щодо інформації, щодо війни, Ансус перевернутий, дезінформація немає. Ось якраз тут війна і випала. Ну, це, до речі, дезінформація, це і руйнування планів. Хагалас туди ж. Обман щодо війни. Тобто, ну, прям війна, прям бойові дії і так далі, ні. В той же час Райдо перевернута. Ну, туди ж загалом. Райдо перевернута теж показує, що ні, ну, перевернута. А по-друге, що це, ну, якесь роздоріжжя, знаєте, вагання, вибір варіантів. Тобто, іде так, що Хагалас — це певний вплив, це певний тиск, це не лише про війну. Тобто, розумієте, тиск Китая на Росію буде, можуть бути навіть погрози. Ну, прям війни між Росією і Китаєм ось на найближчі роки не видно. Давайте так скажемо. Чому? Ну, тому що ось, отал. Та вони, китайці, візьмуть, грубо кажучи, владу Росії під контроль. І нащо їм тоді з Росією воювати, якщо їм і так все дадуть. Прийде добрий китайський господин, який буде бити по хребту бамбуковою палкою. Ось у мене, до речі, бамбукова палка в руках. Тому таке. Війна Китаю і Росії на найближчі пару років мало ймовірно. Так, дякую за відповіді. Хоча багато б українців пораділо, да, якби так. Ну нічого, Росія ще своє отримає, все в них ще попереду. Вони собі гарну карму заробили, довго будуть вигрібати. Гаразд, давайте далі подивимось. <clears throat> Ну, питали мене, це продовження запитань по обмінам, да, полоненими. Мене питали, чому не обмінюють морпіхів. Ну, мова саме про тих морпіхів, які були в Маріуполі на Азовсталі, зокрема. От, і питають, що ж там і таке. Зроблю ремарку. Я подивлюся це питання. Ну, Азов я подивився окремо, ну Азов відомий, у всіх на слуху, добре, морпіхів я ще подивлюсь окремо, але далі кожну бригаду ЗСУ окремо я передивлятись не буду. Я загальні відео по обмінам випускаю. Оце вже я виключення з правила зроблю, ну це вже все. Далі я буду загалом дивитись про обміни, не буду я розбивати конкретно там на кожні підрозділи. Бо так можна надовго зависнути в таких розкладах. <clears throat> Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, морпіхів, ті, які обороняли Маріуполь, будуть вимінювати найближчим часом? Будуть вони в обмінах? Скажіть вам правду. Феху, Гебо, Інгус, Фінавшу, Тейвас. Ну, да, будуть. Так, що ми маємо? Феху, Гебо, Інгус, Тейвас. Ну, ось Феху. Цікаво, тому що відразу гроші. Знаєте, мені йде, ну, реально як викуп. Тобто, росіяни прям і на тих морпіхів, так само, як і на Азов, дуже, що називається, злі, і прям мало не викуп за них вимагають. В той же час Феху позначка на кількість. Тобто показують, що там не про там два чоловіка мова, умовно. Та? Ну, Феху це теж відносно багато.
Ну, руни і цифри — це окрема історія. Тобто якусь конкретну цифру я не буду називати, ну мова не про двох чоловік іде. Ні, більше. Ось Гебо, ось якісь домовленості. Власне, це показує на те, що вже якісь певні домовленості, ось на даний момент, як я розклад роблю, є. Якраз щодо от обміну тих от морпіхів. Ось Інгус. Ну, загалом, якщо так, знаєте, це плідна співпраця, плідні домовленості, взаємовигідне партнерство, От, оце воно так іде. Ну і загалом Інгус теж позитивна відповідь по питанню. По фіналу Тейвас, ось, робота йде. Робота йде, процес іде, обміни будуть. Зокрема, і тих самих морпіхів також. З Азовсталі і не тільки. Ось, ну і загалом Тейвас, в принципі... Тейвас у мене часто падає на розвідку. Ну, в принципі, розвідка ж обмінами і займається, да? Ну, то й ось, показують, що там якісь домовленості є, робота кипить в тому напрямку. Ну, найближчий час — це найближчі кілька місяців. Грубо до півроку. Грубо. Зазвичай воно швидше програється. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Перепрошую. Так, дякую за відповіді. Добре, наступне питання. Сьогодні мільйони росіян вийшли проститися з Навальним. Викрикували різні гасла там, «Нет війні» і так далі. Чи в Росії щось почнеться з цього, чи це все заглохне, замнеться? Ну, давайте подивимось. Що і до чого. Що, власне, смерть Навального принесе Україні і Росії? Загалом я вже дивився, є таке відео на каналі. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, чи продовжаться, власне, оці от мітинги, які почалися після смерті Навального, на його похоронах, зокрема. Хай скажуть руни правду. Торісас перевернутий. Маннас. Єра, Фінашу. Довертаю. Наутіс прямий. Ой, щось сумнівно, знаєте. І причини, в принципі, показали. Турісас перевернутий, Маннас, Єра, Наутіс. Турісас перевернутий, ну ось, обмежені можливості відразу. В той же час стримана агресія. Знаєте? Тобто це відсутність активних дій, саме таких. Тобто, як виглядає? Якесь продовження буде, да? Там, ну, там якісь мітинги там поодинокі, може десь там будуть збиратись, так само там ліхтариками світити і так далі. Но це не про агресивні дії, ви розумієте? Ну, для росіян навіть вийти ліхтариками посвітити, то перемога.
Ось, но чогось тут агресивного прям, ну, не видно. Мало того, агресія буде по відношенню до них, до тих, хто буде виходити протестувати. Ну така, знаєте, руна перевернута, тобто стримана агресія, да, не те, що їх там прям по підвалам ФСБ будуть затягувати. Але будуть, ламати будуть, крутити будуть. Ось, власне, влада. Ну то влада, ото бункерне їхнє оте от. Оце воно і є. Ось. Воно дуже що до цього, знаєте, прям злиться. Хоч виду не подає. Ну, намагається, принаймні. Ось, там не один чемоданчик, напевно, був наповнений. Ага, ну ви зрозуміли. Далі, ось Єра. Ну так циклічний процес, так це ж було вже. Ну так це ж було вже. Що пуйлу звикати, придавлювати повстання, мітинги якісь чи що? Ні. Ну то от, будь ласка, те, що було, те й буде. Ну, продовження, так би мовити. Політики його миротворчої, в лапках, звичайно, миротворчої. Далі, ну, по фіналу Наутіс. Будь ласка, обмеження. Обмеження випробування. Ну, якби я ще одну руну доклав, Наутіс в сполученні з іншими рунами часто позначає якраз тюрму. Ну, але в сполученні. Сам по собі Наутіс тюрму не означає. Але тут показують, що будуть обмеження. Ну, притом такі, ну, те, що було вже, да. Ось, повторення процесу, ось Єра, знаєте, виток історії. Історія циклічна, ось вам цикл історії. Що було, те й буде повторюватись. Ну, тобто розвиток незначний, і це не щось агресивне буде. Ну, от позбираються там, от я ж кажу, ліхтариками там посвітять і так далі, а там квіти покладуть там до могили там, чи там до меморіалів, які там будуть з'являтися по Навальному і так далі. А такого прям якогось, ну, жорсткого протесту я тут, ну, на жаль, не бачу. Так, дякую за відповіді. А ну гаразд, давайте за Юлію Навальну запитаємо. Може, вона якось зможе щось там підняти. От, може там щось буде. Тому що тут, бачите, те, що виникло саме по собі після смерті Навального, ну, придавлять. Давайте далі подивимося, якщо вже так уже я за цю тему взявся. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, а Юлія Навальна, дружина Навального, зможе якісь серйозні протести в Росії підняти? Скажіть вам правду. Лагус перевернутий. Беркана.
Так, довертаю. Пуста руна, да? Ну-ну, і що далі? Отал. А фінал? Фінал Соулу. Набір цікавий, більш ніж. Ну, гаразд. Лагус перевернутий, Беркана, пуста руна, Отал і Соуло. Ну, спочатку Лагус перевернутий, хибний вектор. Мені, прям, знаєте, від рун прийшло, ну ти, мов, не туди думаєш, да? Мало не обізвали мене, мов, про що питаєш. Тим не менш, Беркана, ну, щось вона зможе зробити, бо Беркана то все-таки розвиток ситуації. Попри те, розвиток ситуації, але по хибному вектору. Ну, розумієте, якось воно, ну не так піде. Явно не так піде, як вона планує. Ну, Беркана, до речі, жіноча руна. В даному випадку це сама якраз Юлія Навальна і є. Попри те, пуста руна, ну невизначеність тут, ще якогось чіткого плану у них нема, що робити. Ну, у неї і у її команди, зрозуміло. Ну, але в той же час це вищі сили. Дивно прозвучить, але вищі сили їй якби сприяють. Ну, хай так, добре. Далі, Отал. Це позначка, власне, на Росію в даному випадку. На Росію, тобто її сторону якраз показують, так? Показує і владу, до речі, показують. Тут невідомо ось щодо влади. Щодо влади у Росії. А щось може початись ближче до виборів, ну, виборів в лапках на Росії, чи то навіть після виборів. Бо тут ось певна, знаєте, як невизначеність по владі йде. Таке враження, ніби вони там, ну, Юлія Навальна, зрозуміло, жінка Навального, да? Але таке враження, як вона з кимось лідерство не поділила, от розумієте? Саме, ну, хто там на себе лідерство опозиції візьме. Ну, ніби там домовились, те, що я там новини бачив, да, на словах. Але по факту ще не домовились. Тобто це не лише про Путіна і про вибори. Про вибори Путіна, да. Ну, по фіналу соло. Щось має бути. Щось все-таки має бути, тобто, ну, протести якісь будуть, але знов-таки, ну, агресивних дій немає, ось, хибний вектор. Ну, не туди, не туди думають. Все рівно не туди думають. Фонариками Путіна ви не виженете. Не виженете ви його. Стовп по ньому плаче. <clears throat> Даруйте. По Путіну по тому. О, гаразд. Ну, тобто, щось буде. Ну, соло це, до речі, медіа. Соло це яскраві події. Щось буде, ось якраз щось із владою пов'язано.
Ну, або в районі виборів, або після виборів. Отак от іде. Ось. Мало того, Отав, Соуло, хтось із влади може підтримати. Як би дивно не звучало, хтось із влади може підтримати. Але тут ось спереду пуста руна. І це значить, що таємно. Розумієте, да? Тобто Юлію Навальну хтось із влади може підтримати. Зрозуміли, да? Таємно. Ну, не всі Путіна і у владі люблять. Як би це не дивно звучало. Щось тут буде, але поки що рано дивитись. Тут ось ближче до виборів, чи то ось після виборів, ось там от щось буде. Ну, попри те, все рівно хибний вектор. Ну, не то. Це не то буде, що ми всі чекаємо, що там дружно росіяни коктейлі Молотова побрали, шини на Красній площаді розклали і влаштували Майдан, да, і потім Путіна перед ногами винесли прямо з Кремля. Ну, то ні. Але буде, протести якісь вона буде ще, якісь акції там збирати і так далі. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Ну, але це все рівно не то, ну не то. Ну нема там агресивних рун жодної не випало. Тобто це ну такий, ну мирний протест якийсь буде. Ну, Путіна тим не візьмеш, скажімо так. Гаразд, давайте далі. О, ну це таке питання. І цікаве, і тяжке водночас. Ну, давайте зачитаю. Питають мене, чи буде окупований Часів Яр і Костянтинівка Донецької області. Ну, знов таки, я не люблю дуже довготривалих прогнозів робити. Ну, давайте загальну ситуацію, так би мовити, подивимось, як вона на даний момент виглядає. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом буде окупований росіянами Часів Яр? Хай скажуть руни правду. Єра. Ансус перевернутий. Феху перевернута, Фінакшу. Кану. Ну, найближчим часом тут окупації не видно. Те, що я вас порадую. Тут ось відразу Ансус перевернутий випав. Ну і ПСО. Чергове ІПСО, черговий вкид росіян. Ну, ось Єра, показують, да це ж було вже. Циклічні події. В той же час я питав на найближчий час. А? То на найближчий час ні. А ось в перспективі, туди далі, така загроза дійсно є. На даний момент найближчий час це ІПСО. Ось, показуй. Те, що вже було і не раз, те повторилось. Тобто найближчий час ні. Феху перевернута. Немає там такого ресурсу у росіян. Немає там такого ресурсу. Якраз це ІПСО, в той же час це ось обман на по чому? По ресурсу.
Те, що вони там заявляли, воно дійсності не відповідає все рівно. По фіналу Кано, ну тим не менш, показують, що успіх якийсь у них там буде. Все-таки, тому що Кано то все-таки про успіх, то про реалізацію планів. Ну, на жаль. Але тут не в плані окупації на найближчий час, ні. Ось, тут у них все рівно там ресурсу не вистачає, хоч вони нагнали туди й багато. Да. Ну, таке, ну і ПСО, російське ІПСО. Найближчий час ні. Окупація тут не бачу. Найближчий час це, ну, 2-3 місяці, давайте так. На військові події сильно далеко, ну, невдячна справа дивитись. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, а чи... Константинівка, да, Константинівка. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи Константинівка найближчим часом буде росіянами окупована? Скажіть Руни правду. Зразу Ансус перевернутий. Тейвас. Перт перевернутий, фіналшу. Хагалас. Оу. Ні, давайте так, якщо порівнювати з Часовим Яром, для нього загроза більша. Попри те, все рівно там окупації на найближчий час не видно. Тут так само, ну і зразу, Ансус перевернутий. Ну і ПСО, ну і ПСО, ну. Далі, Тейвас, Перт перевернутий, Хагалас. Тейвас, показують, що обстрілювати будуть, оце да. Обстрілювати будуть, і знов таки показують, що активні дії в той бік будуть у росіян. Попри те, у них ось брак ресурсу йде так само. По фіналу Хагалас, ну, показують, що ну, це руйнування, по-перше, в Константинівці. А тут ось обстріли показали, да? Летітиме, летітиме. Добре, на жаль. Ось, і далі Хагалас, ну це руйнування планів. Це, зокрема, ну, руйнування планів іде. В контексті питання це руйнування планів росіян. Тобто ні. Найближчим часом там ніякої окупації Константинівки ні, не видно. В той же час там бойові дії будуть наростати. Це да, є таке. Ну і прильоти, на жаль, будуть по містам наростати, що по Часовому Яру, що по Константинівці. Константинівка, якщо карту правильно пам'ятаю, то вона трохи далі, а Часів Яр ближче, да? Ну, до фронту я маю на увазі. До поточної лінії фронту. Ну, такі от розклади вийшли. Гаразд, десь веселі, десь не дуже. Тобто, по Часовому Яру, по Константинівці на найближчі пару місяців окупації тут ніякої не видно. Але ситуація там буде накалятись далі. Да, на жаль. Добре, такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Моє шанування тим, хто повністю відео осилив. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!